Фізичне здоров'я, стабільний психоемоційний стан – це дуже важливі речі для будь-якої людини, особливо для ветеранів і ветеранок, які повертаються з фронту і шукають себе в мирному житті. Про те, яка увага спорту приділяється у Харкові, поговоримо сьогодні. Доброго дня, пане Руслане. Наскільки важливо підтримувати фізичне здоров'я, особливо тим людям, які повернулися з фронту, ветеранам, ветеранкам?
Це досить важливо, тому що, скажімо так, кожен ветеран, він потребує підтримки. І багато хто замикається, особливо ті, хто отримали якесь поранення. Вони сидять вдома, вони звикають до своїх поранень, вони бояться виходити, думають, як сприйме населення, особливо якщо це втрата кінцівок. І коли є можливість долучитися до якогось заходу, є ті самі хлопці, які вже там залучені. А я знаю, що зараз багато в місті таких ініціатив, і хлопці їздять навіть за кордон на різні види змагань, проявляють себе, то в них це не тільки змагання, в них це спілкування, в них це підтримка. Вони один одному допомагають якимись там номерами телефонів, допомагають з протезами, підказують, як, де, до кого звертатися, що робити. І такі проекти, вони об'єднують хлопців, вони перезапускають їхнє світосприйняття.
А які програми, ініціативи, проекти в цьому напрямку працюють у Харкові?
Досить багато проєктів є і ветеранський спорт за підтримки міської ради, і це різного виду басейни, і спортивні заходи. От нещодавно таки проводився. Там мали змогу проявити себе не тільки ветерани, але і діти ветеранів. У нас ще й на це звертають увагу, щоб, так сказати, діти теж долучалися, щоб вони могли з батьками десь відвідувати якісь такі заходи, проявляти себе. І воно таким чином, коли батько і дитина поряд змагаються, це єдина команда, воно так наповнює енергією.
Саме ваша організація на що спрямовує зусилля?
У нас більш визнаний вид спорту, але ми проводимо паралельно заходи за підтримки міської ради, в яких ми, так сказати, на самому заході проводимо різні нагородження для дітей військовослужбовців. От нещодавно теж був такий захід, десь 160 учасників, це під час війни в Харкові, в якому постійно обстріли тривають. Із цих 160 десь 24 дитини – це діти військовослужбовців, є дітки, в яких загинули батьки, в полоні два чоловіка, це ще Азовсталь. От один батько повернувся не так давно, буквально, можливо, 6 днів назад, а один з батьків ще перебуває в полоні.
І дітки, в яких батьки воюють в різних військових частинах, на різних напрямках. І ми намагаємося кожного разу їх виділити, десь підтримати. Ми зараз такі футболки їм даруємо, донька героя, там син героя, щоб там десь щось там якось їх перезапустити, сказати, що ми там цінуємо їх, що ми чекаємо ваших батьків, чекаємо перемогу. Таке, що це об'єднавче.
Пане Руслане, а от наскільки заняття спортом, всі оці заходи сприяють реалізувати себе ветеранам у мирному житті?
Ветерани, скажімо так, можуть відкритися, особливо людині, яку вони не знають. Навіть якщо це класний спеціаліст, гарний психолог, йому потрібно спочатку навчитися довіряти цій людині. І перші кроки – це бути поряд з такими, як ти. І от ці заходи, якщо так ми точечно намагаємося витягнути з дому, є зараз багато там фахівців там, з супроводу ветеранів, вони дають якісь дані, тобі ж намагаються там точечно когось десь задіяти, когось долучити. І от там в ході спілкування якраз вони трошечки починають довіряти таким же ж хлопцям, бачать, як у них проходить шлях відновлення. Хлопці там дають номера телефонів якихось конкретних психіатрів, психологів, якихось соціальних служб, дають номера підприємств, в яких вони вже працюють. Бо зараз так на даному етапі багато керівників, багато організацій, вони запрошують до себе таких ветеранів і дають якби більш-менш нормальні зарплати. Починається довіра, а потім надаються різні контакти. Хочу сказати, що якби зараз взаємодопомога в Харкові потужна, і кожен на своєму місці намагається зробити на максимум. І я знаю, що і мер Харкова часто збирає громадські організації, благодійні організації, де можна задати будь-яке питання. Досить багато таких заходів. Приєднатися може кожен. Ініціатив все більше, різних напрямків, різних пропозицій, різних програм. Ну, мені здається, що все зараз розвивається.
Пане Руслане, дякую вам за розмову, дякую за вашу діяльність. Бажаю втілити в життя багато цікавих проєктів і надалі запалювати оцю жагу до життя у наших ветеранів.